Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми познайомимося з середовищем програмування mBlock. Переконайтеся, що ви війшли до шкільного облікового запису. Після цього в рядку пошуку наберіть mBlock англійською мовою. Натисніть Enter. Відкриваємо посилання, яке виглядає ось таким чином: mBlock ID mBlock CC. Натискаємо. Чекаємо деякий час, і у вас відкриється дане середовище. Це середовище дуже схоже на Scratch, з яким ви працювали в початкових класах, але воно має також додаткові можливості. Якщо у вас не відображаються команди українською мовою, оберіть значок глобуса ось тут і прокрутіть донизу та виберіть українську мову. У мене українська мова вже є. Наступний крок: необхідно зайти в свій обліковий запис. Для цього ми обираємо ось цей значок, натискаємо, чекаємо і обираємо "Увійти з Google". Після того, <clears throat> як у вас з'явиться перелік облікових записів, які є на вашому комп'ютері, оберіть ваш шкільний обліковий запис. Замість сірого віконечка у вас з'явиться кружечок, де будуть ваші ініціали. Тут знаходяться пункти меню "Мої проекти", "Профіль", "Персональний центр" і команда "Вийти". Наступне налаштування. Ми будемо працювати не з пристроями поки що, а із спрайтами та фоном. Тому ви обираєте команду "Спрайти". Спрайти – це ось ці фігури, які ми будемо заставляти рухатись, говорити і так далі. Це різноманітні тваринки, машинки і так далі. Будемо знайомитись далі. Давайте зробимо першу вашу програму у mBlock. Нехай наша панда пройде вперед на 100 кроків. Для цього ми додамо одну лише команду "рухатися" і напишемо 100 кроків. Для того, щоб наша панда могла рухатися, необхідно вибрати якийсь-небудь елемент управління або яку-небудь подію.
Зазвичай будь-яка програма буде починатися із команди, коли натиснуто зелений прапорець. Додаємо. Тепер при натисненні зеленого прапорця наша панда буде рухатись вперед на 100 кроків. Перевіримо це. Ну, ось ви помітили, що досить швидко панда пройшла вперед. Це, звичайно, дуже проста програма. Далі ми будемо складати більш складні програми. Тепер цю програму необхідно передати у клас для перевірки вчителем або інші програми, які ви будете робити на наступних уроках. Що необхідно для цього зробити? Натискаємо кнопку «Опублікувати». У вас відбувається збереження вашої програми, і ця програма буде завжди доступна у вашому профілі. З'явилось повідомлення «Залишити сайт», не лякайтесь, це все нормально, натискаємо «Вийти». З'являється сторінка проекту. В верхній частині у вас написано англійською мовою ім'я проекту. І тут якісь ієрогліфи. Ви ці ієрогліфи витираєте і даєте ім'я своїй програмі. Нехай сьогодні це буде моя перша програма. Після цього натискаєте кнопку Share. Все, ваша програма опублікована, нею можна ділитись. Зверніть увагу, щоб тут було написано ваш шкільний обліковий запис. Беремо, копіюємо ось це посилання. Для цього його необхідно виділити. На ньому натиснути праву кнопку, обрати команду «Копіювати», перейти до свого класу, в розділі «Ваша робота» натиснути «Додати» або «Створити посилання». Далі натиснути праву кнопку «Вставити», додати посилання, зачекати, поки посилання це завантажиться, і натиснути кнопку «Здати» і ще раз «Здати». Успіхів вам!